Доброго ранку! Ми з Бурлачої Балки.
Село Бурлача Балка було утворено в кінці 18 століття запорозькими козаками і вільними людьми. На сьогодні воно відноситься до Чорноморської міської громади. Саме в цей день наше рідне місто Чорноморськ святкує 50-річчя.
Це свято всіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитися назавжди у місцевості з особливим колоритом, традиціями і славною історією.
Щиро вітаємо місто Чорноморськ та всіх його мешканців
з днем народження!
Бажаємо мирного неба, спокою, злагоди та добробуту.
Нехай процвітає Чорноморськ разом з усією Україною.
Пройдемося вулицями нашого рідного села, подивимося, як воно розквітло та змінилося останнім часом.
Сьогодні село Бурлача Балка – це мальовниче, затишне та сучасне село з чудовим сквером, улюбленим місцем відпочинку всіх його мешканців.
З яскравими дитячими майданчиками.
З будинком культури, в якому працює багато гуртків та секцій.
З центром духовності, храмом Святого Духа.
В нашому селі добре розвинена промисловість. Це і морський рибний порт, і паромна переправа, і завод з виробництва делікатесів, і паливний термінал та інші підприємства.
Це село з історією та пам'яттю.
З центром освіти, нашою рідною гімназією. Познайомимося з нею ближче.
До кінця 60-х років ХХ століття в селі Бурлача Балка не працювала загальноосвітня школа, бо село вважалось неперспективним. Всі діти були змушені ходити до найближчих шкіл.
Однак село Бурлача Балка зростало і розвивалося. Виникла потреба у відкритті своєї власної школи. У 1996 році з'явився перший клас у складі 13 учнів.
Станом на 1 вересня 2022 року в школі функціонують 4 класи початкової школи і 5 класів середньої школи. Всього 9 класів, кількістю учнів 120 людей.
Люблю свою гімназію, люблю спів дзвоника, який скликає нас до світлих просторих класів.
На сьогоднішній день в нас є 9 чудових класів, в яких ми не тільки пізнаємо науки, а й вчимося дружити, поважати і любити свою батьківщину.
Люблю збиратися з нашою шкільною родиною на різні свята. В цей час відчувається духовна єдність, яка поєднує усіх поряд. Я пишаюся, що навчаюсь саме в цьому навчальному закладі.
У моїй гімназії є прекрасні талановиті вчителі. Вони кожного дня сіють зернятка знань, які обов'язково проростуть.
Тут нас навчають читати, веселитися і сумувати, розуміти, аналізувати і навіть жити.
Аналізувати, співставляти, підтримувати і любити.
У нашому гімназійному домі завжди затишно і спокійно. Люблю його за те, що тут завжди на мене чекають і радіють моїм успіхам.
Відчуваю себе частиною великої, дружньої і згуртованої родини.
Велика школа, мій маленький світ, що зветься мій гімназія моя. Ти сонце тих, хто чорноморський цвіт, хто птахом вільним в небо полетить.
Люблю перерви, на яких можна поспілкуватися з друзями та вчителями, та вийти на шкільне подвір'я, яке завжди зелене та квітуче.
А ось і наш затишний дворик, в якому багато маленьких клумб і різних квітів.
А ось наш горіх, що тягнеться до неба, а поруч калина росте там, де треба.
Це наш рідний стадіон. Тут ми робимося красивішими і здоровішими.
У кожного з нас є день, коли здійснюються мрії, день, коли мрієш про щось незвичайне, день, коли диво стукає у двері та усміхається у вікно. Це день народження. Ми вітаємо наше рідне місто Чорноморськ з днем народження і бажаємо, щоб всі мрії здійснювалися. Зараз ми мріємо про одне, щоб настав мир в нашій країні.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди й жили дружно й щасливо.